Починаємо катку. Була не була.
Ладно. Та, ти знов з дігла, да?
Да-да-да-да. <laughs>
Ай-яй-яй.
На!
Kitchen, kitchen. Понял?
Сука!
Тупо два лохи змагаються.
На мене ніж посадив!
А, на палас, палас, паласа, паласа, Андрюх, зразу кажу. Блядь, пулік, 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 блядь.
На, забрав.
Ау, юлка, Красавчик, красавчик, тупо.
На, ще одного забрав.
Супер красавчик, мега бро.
І ще одного забрав!
Красавчик. Оце піде точно. Оце точно піде.
Всім привіт! З вами Hadoken. Ви неодноразово бачили багато челенджів по CS2 в Ютубі. Сьогодні я також вирішив провести челендж, граю тільки з Дігла челендж. Думаю, ця ідея вам вкатить. Я не перший, хто знімає цей ролик такий челендж, але я вирішив попробувати на своїй шкурі і здивувати вас. Да, було дуже багато крутих моментів. А ще я хочу сказати дякую гравцю Макіко за те, що записував зі мною це відео. А ще хочу сказати вам дякую, мої рідненькі, що дивитесь мене. Підписуйтесь на мене, ставте лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте про це відео. Думаю, можна починати. А ще я грав на нонпраймах для того, щоб нікому не спотворювати гру і не зливати звання. Думаю, це правильно. А ще я спеціально для цього відео купив спеціально такий крутий скінчик.
Це до мого рівня чи що? О, міражик, наконец-то.
<laughs> Двох забрав. Ладно, починаємо катку. Була не була.
City.
Бі.
Ай-яй-яй, яма, ёпта за ногу, яма.
На! А! Патрони! Я забув про патрони! А міг би забрати!
А міг би забрати. А що тут? Ну, там пілень був.
Де вони? Вони на шорту?
А, вона ж за длина ото, ёпта за ногу, длина нахуй. Kitchen, kitchen. Понял?
Сука!
Тупо два лохи змагаються.
На мене ніж посадив! Ладно, я тільки, блять, як з калаша там не забрать? Ну це ну, по-любому. Я б їх давно забрав би.
А чого ти на ножик не? А чого ти на ножик не?
Я просто в Діглай граю.
Да, так а на ножик теж ж можна, це ж, ну, типа, не додаткова якась зброя.
Ну да, типа.
Типа, яка в тебе була. Ти ж, типа, не там.
Аби не перезарядка, я б його забрав. Зачем я так шмаляв? Надо було цілитися нормально, він же снуп, я б його виніс.
На.
Сюда потом. А. Що це за форест?
Домой.
Все, мабуть, не
Мінус 2 і ще в цьому раунді.
Нахуй то дебіл.
Петарди.
Паласа, паласа, блядь.
Домой ще одного.
Палас.
І ще одного бота додому.
Хуй! Sorry, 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 sorry. Блядь. Sorry, man.
На!
Коннектор чекни, ёпту за ногу.
Він обійшов. Що там?
What are you doing, man, блядь?
Hadoken, Hadoken, Hadoken.
Вони вдіваються, хоча більше всіх набив.
1B.
1A. Я підловлю, він прийде, я підловлю. Короче, най задрав мене.
Ай!
Та-та-та-та-та-та. А чого пулі, пулі, пуліки, блядь, ну попитайся.
На! Підходь, підходь.
Да. Тільки ж в мене не шмальни. Короче, я пуш. А, the forest, the forest.
На!
Все, красавчик.
Забрав.
Давай я. Давай, де бомба?
Давай.
Сука, все. Я тут немає, ну тут немає.
Ні-ні, це саме лучше в голову, я в тій кажу, я завжди в голову стріляю і попадаю більше.
Бля. Шмальнув случайно, блядь, білу. Короче, Андрюх, грену грію. Все, кинув грену.
Не буду.
А, на палас, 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 Андрюх, зразу кажу. Блядь, пулік, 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 блядь.
На, забрав.
Там ще пулік, ще пулік, ще пулік, пулік. О, красавчик, це ти? А, да, це ти. Все, красавчик. А, ну, красавчик, красавчик, тупо.
На, ще одного забрав.
Супер красавчик, мега бро.
І ще одного забрав!
Красавчик. Оце піде точно. Оце точно піде. А, бі останнє. Ні,
Блять, почти!
паласи, паласи, палас, палас, палас. Блядь, пиздец. Тут ще чуть-чуть, чуть-чуть. Слідкуй за патронами.
Домой!
А, я його не побачив зразу! Я дивився на це, на карту дивився.
Цілився челика, який був. Ну, блядь, як там? По прямій, оце яма по прямій. Ну, коннектор по прямій.
На, іще один. Ай, забрав.
Коннектор. І, короче, оцей дебіл подумав, що я в нього шмальнув, бо попав в нього трохи. І тупо мене вбив.
Раз, я ще попробую.
А двоє полоси, короче, двоє полоси, короче. Ху-ху.
Блять, я промазав того.
Ти не промазав, просто боже зарегай нахуй, це не за.
Ні-ні-ні, я промазав, там прям на стіні було видно. Ще розвалював кабіну.
Палас, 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 палас. Почекай, палас. А, ну якраз оцей мене вбив. Ти зараз просреш.
На!
Diková hraj.
Блядь. Пісюн йобаний. Не завапив, не завапив, да. А ні, ладно, закат.
Блять.
Ха-ха.
Dobrá.
Over Deagle, over Deagle. Two tap.
Over Deagle, over Deagle, two tap.
Тут так. Це убіжище, тобі треба.
Mid.
Да. Че, блядь. Тут, блядь, мене опять вбив. Осуждаю. Осуждаю, осуждаю опять. Убежище нахуй.
О, ми вдвох поставили. <gasps> Ай! Ми тупо з челом, він, короче, поняв, over револьвері грає.
Алло.
Ой-ой-ой, що творить? І ми, короче, одновременно в чела вистрілили, він з револьвера, я з дігла, і ми вбили його.
Блядь, тут ще один, тут один. Тут один кальоний пішов.
Забрав одного. Другого.
Ого. Третій йде, третій йде. Чуєш? Обратно, обратно. Андрюха там, да. Чуєш?
Да.
Да, він в цій коморці, мабуть. Чекай, чекай, йде. Зря ти топнув. Зря ти топнув.
І ще один.
І ще один? Так значить, що ти трьох йобнув.
Уже трьох.
Да, він на кічені. А тепер тут дуже акуратно виходь з диму.
<gasps> Мразь! Як він узнав, що я там? Як він знав?
Však používaj.
Як він знав? Я опять мінус 3 дав, короче. Я 20 кіло в дігла наклепав.
Я понял, тут надо.
Блін, так хочеться цією лапою роздати пізди.
Блядь.
Я не можу. Стоп, а я не можу.
Ну вот надо, Андрюха, ну.
Ай, блін, та вони вдвох вискочили, там без... Там уже без...
Джангл.
Так сказать... Ого, це, кстати, класний ган. <laughs>
Сука, jungle. What are you doing on jungle?
Ти це бачиш? Зачем цей Дігл покупать? Надо оцей брать. М249, блін.
Не, я його зараз точно поставлю, М249.
<laughs> Go plant.
Shut the fuck up.
Мені кажеться, що цей токсик думає, що я в читах.
Не, не, все, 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 мінус катка. З любого високого місця він упаде, все.
Фух, все. Владос. Що хочемо сказати моїм будущим зрителям?
Убиваємо вещи.
Мако.
Що хочеш сказати моїм... Що ти нагадав?
Hello, hello, man.
І тут нам опять попався Міраж. Так. Дігл, Дігл, як завжди.
О, у мене теж дігл якраз.
Ти Дігл теж взяв?
Да. Ні, я, конечно, я люблю стак 9. У мене ж скін появився свій.
О, і да, друзі, не звертайте увагу, що в мене зараз Дігл без скіна, просто до цього моменту записі я ще не купив той Дігл.
Окей, man.
I don't speak российская мова.
Окей.
No.
Блядь, мене вилетіло. Сука. Ладно.
На нахуй!
Красавчик.
Ай. Єсть, поставив.
Ладно. Ладно, ладно, ладно. Заходь.
Домой. І второго поставив.
Красавчик, красавчик. А де ти? Я тебе даже не... А, воно.
На, есть, поставив.
Якщо сюди грену кидають, мені хана. А, це ти, Андрюха?
Тихо.
Ё-моё. Я чекаю оту бля, я оту фігню чекаю.
Блять, мразь.
Чекаю джангл.
На нахуй.
Один А. Іде до вас. Мені якось насрать, чесно. На таке.
Домой.
Його пікну. Знаю, хз, він джангл.
Домой, він згорів. Ай.
Шизиком тебе, фу, блядь, виставлять. А чо я за вапою? Мені вапа тут вообще не подобається. Ладно, ні, я буду.
Не знаю.
О, якраз один у вас тут вилізе. Ні, не зря.
Блять.
Сука. А, місце ує.
Домой.
Ну да, це більше.
Домой.
<laughs>
Ну я його бомбою вбило. Ну я, короче. Оп. Блять, не попав нахуй.
Там то. А, коври.
Блять, откуда в нього? А мені все равно сейвить нема чого.
Знаєш, що той даун зробив?
Шо?
За уєбище нам заруїнило катку.
Сука, я не попав опять.
Оце замють, оце замють. Замютиш, верніше.
К слову, я тоже с Украины, уебище тупорылое, блядь.
Ти тупой здохлої салави, закрий рот.
Да дохлые шалавы, алло, уебище, иди зубы отрасти свое.
Блядь, нахуй, закрий рот, блядь.
Уебище, у тебя молочные зубы еще не все выпали.
Пляки-пляки. Убежище.
Че вообще заикается, блядь?
Пляки-пляки.
Заїкаєшся ти тоді, коли хватаєш міг, тоді ти заїкаєшся. Бля, їбать убежище нахуй.
Уже залатайся.
Ось таке у нас відео получилось, мої рідненькі. Я надіюсь, вам сподобався це відео, так як я дуже довго над ним старався. А ще можете написати в коментарях, як вам Макіко. <laughs> Мій друг, який записував зі мною це відео. Повторюсь, я грав на нон-праймах із-за того, щоб нікому не портити рейтинг. Підпишись на мене, постав лайк, і в нас ще буде дуже багато крутих відосів. Це я вам обіцяю. А ще напиши в коментарях, з яким ще можна було мені одним ганом заграти в інших відосах. Все, bye-bye.
Always got me. Let it out, just feel it. Let it out, cry it all out tonight.